Вітаю усіх! Починаємо іще одну серію інтелектуальних мандрів під назвою «Світогляд». Досліджувати діаманти світової писемності з вами, як завжди, будуть я, Максим Коломис, а також Олександр Майструк, який просто зараз перебуває по той бік камери. Приводом для нашої сьогоднішньої зустрічі стало те, що саме сьогодні, рівно сто один рік тому, у Львові, в родині польських євреїв народився в майбутньому найвидаваніший польський письменник, філософ-футуролог Станіслав Лем. Його книги перекладені на сорок одну мову світу, а їх сумарний тираж на сьогодні складає більше тридцяти мільйонів проданих екземплярів. Молодий Станіслав Лем саме вивчав медицину у Львівському університеті, коли почалася Друга світова війна. А з нею Голокост, який влаштували німецькі нацисти проти єврейського населення і який, зрештою, забрав життя більшої половини родичів майбутнього письменника. Сам він дивним чином залишився живим, і цьому неабияк посприяли як підробні документи, так і характерна зовнішність блондина-арійця. Мине багато років, і Станіслав Лем усіляко уникатиме запитань журналістів про спогади про життя у окупованому Львові. Мотивуватиме це тим, що від таких спогадів він потім не спить довгими ночами. Як би там не було, а у дві тисячі другому році допитлива читацька аудиторія все-таки прочитала, що саме Станіслав Лем думав про окупантів, як німецьких, так і совєтських. Сталося це, коли того ж дві тисячі другого року побачила світ книга письменника «Букви» або «Опір матеріалів». Не можемо не зацитувати вам кілька промовистих фрагментів з цієї книги. Упевнений, вони наштовхнуть вас на цілком однозначні аналогії з сучасними реаліями України у році дві тисячі двадцять другому. Жорстокість німців, які входили до окупованої країни за часів Гітлера, непорівняльна за своїм досвідом і вшир, і вглиб із совєтською.
Німці були методичними, планомірними, дотримувалися наказів знеособленим і взагалі механічним чином. Вони вважали себе вищою расою, а нас – євреїв, приреченими на винищення паразитами. Паразитами настільки підступними, що насмілилися завдяки лаборяцькій мімікрії набути достоту дивовижної схожості на людину. Росіяни були кодлом, яке усвідомлювало свою підлість і ницість, безсловесним, глухим, здатним на будь-яку розпоясаність чином, гвалтуючи вісімдесятирічних бабусь, роздаючи смерть від нехоті, побіжно, між іншим, валячи, руйнуючи й нищачи усі ознаки достатку, ладу, цивілізованої заможності, демонструючи в безкорисливості цього нищення чималу завбачливість, ініціативу, зосередженість, увагу, напруження волі. Завдяки цьому вони мстилися не лише німцям, а й усьому світові поза, поза межами своєї в'язниці. Помстою найпідлішою з можливих. Після війни Станіслав Лем відмовиться працювати медиком і зробить ставку на власну письменницьку кар'єру. Перше міжнародне визнання прийде до нього у тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році. Після публікації науково-фантастичного роману «Астронавти». Зрештою, нові твори на хвилі успіху молодий письменник починає видавати замалим не щороку, аж поки у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році не побачить світ його головний роман «Соляріс». Тиражі цього роману вже невдовзі стануть фантастичними не менше, аніж, власне, сам жанр, в якому написана ця книга. «Соляріс» сам письменник вважає романом, який знаменував його вихід на якісно вищий рівень в літературі. Читацька спільнота, зауважимо, з цією думкою абсолютно погоджується, і свідченням цього може стати те, що без «Соляріса» не обходиться фактично жоден список найзнаковіших фантастичних романів двадцятого століття. Книга пережила кілька екранізацій, і найпопулярнішу з них відзняв культовий радянський режисер Андрій Тарковський.
Зауважимо, самому Станіславу Лему ця екранізація абсолютно не сподобалася. В одному з своїх інтерв'ю він висловить думку, що замість екранізувати «Соляріс», Тарковський екранізував «Злочин і кару» Достоєвського. Найбільше ж автора зачепило те, що замість показати глядачеві планету Соляріс, яка так цікавила його під час читання твору, режисер зосередився на постаті головного героя Кріса Кельвіна. І для цього навіть ввів у сценарій його родичів, яких не було у книзі, і передусім матір. А матір, як відомо, в російській літературі завжди є символом родини і Росії. Щоб зрозуміти, що абсолютно нічого подібного у «Солярісі» Станіслава Лема немає, пропонуємо вам ознайомитися з кількома промовистими абзацами безпосередньо із книги «Соляріс». Ми вирушаємо в космос, готові до всього, тобто до самотності, до боротьби, до страждань та смерті. Зі скромності не кажемо про це вголос, але іноді думаємо самі собі, що ми незвичайні. А тим часом, тим часом це не все. І наша готовність тільки поза. Ми зовсім не хочемо завойовувати космос, ми тільки прагнемо розширити Землю до його меж. Одні планети мають бути пустельні, як Сахара, інші вкриті кригою, як полюс, ще інші задушні, як бразильські джунглі. Ми гуманні, благородні й не збираємося підкорювати інші раси. Хочемо тільки передати їм наші цінності, а натомість перейняти їхні. Ми вважаємо себе лицарями святого контракту. Це друга облуда. Ми не шукаємо нікого, крім людей. Нам не потрібні інші світи, нам потрібне наше відображення. Ми не знаємо, що робити з іншими світами. З нас досить і цього одного. Ми ситі ним по саму зав'язку. Хочемо знайти свій власний ідеалізований образ. Це мають бути планети з цивілізаціями досконалішими, ніж наша. В інших ми сподіваємося знайти модель нашого примітивного минулого. А тим часом по той бік є щось таке, чого ми не приймаємо, від чого захищаємося. Але ж ми принесли із землі не тільки дистилят чеснот, не тільки ідеал героїчної людини. Ми прилетіли сюди такими, якими є насправді. А коли друга сторона показує нам нашу реальну суть, тобто те, що ми замовчуємо, ми не можемо з цим змиритися.
А ми з Олександром Майструком не можемо змиритися з тим, що втрачає е, популярність класична література, і саме через це записуємо чергові випуски «Світогляду». Радимо вам побільше читати книжок е, різних, е, але нехай вони будуть розумними і пробуджують у вас якісь вищі е, думки, а не те, що пробуджує зазвичай російська література. Ми тепер бачимо, наскільки правий був Станіслав Лем в оцінці росіяни, якби ми, от, скажімо, читали в тому числі і його, про них враження в його книгах, зараз би набагато менше дивувалися з того, що бачимо. Як би там не було, а Україна обов'язково переможе, і нам потрібна розумна нація, яка б після нашої перемоги, зрештою, побудувала сильну і заможну Україну. Упевнений, так і буде. До тих пір, нехай щастить.